Так, частина друга психотипу по Монарі, загаданої вами людини. Я не пам'ятаю, я, напевно, не зазначила частину першу. Ну, буду писати в цьому відео, що частина друга до відео такого-то. Так, давайте зауважимо по першій частині, що тут нам вийшло. Людина на етапі або вже перебуває внутрішнього суду, або тут людині прилетіло по всім фронтам. А людина з сильною сексуальною енергією, але втомлена від своєї ж пристрасті, від боротьби якоїсь, любить провокувати. Людина а, може спостерігати, до речі, як е, реагують інші, тобто маніпулятивна така людина, полюбляє ігри, полюбляє різноманітні ігри і на логіку, і на різноманітну, то есть, випробування якісь, так? Прагне контролю, за, е, така зовні впевнена собі людина і м, така швидка надія, так? Але всередині дуже виснажлива і вона таке враження, що взагалі бездуховна. Е, Тут пошук відповіді взагалі у людини, а хто я? Людина перебуває в відлюдниках. Тобто таке враження, що вищі сили її спеціально відокремля... відокремлюють. Це не говориться, що біля неї не, не можуть бути людей. Тут про інше, тут можуть закривати різноманітні аспекти, що людини навалюються якісь проблеми і їй, наприклад, не до розваг. Це, це теж може бути. Яка це ще людина? Дев'ятка е, повітря, вона говорить про те, що це внутрішня якась драма, коли є бажання, якісь страхи, плутанина. Людина може, знаєте, і в ревнощі вдаватися, і в підозрах бути, і ночами, знаєте, прокручуватися, і сни погані снитися, і в голові постійно. І це, от, це, знаєте, оце страхи такі можуть бути, нав'язливі якісь думки, зрада, втрати, є схильність драматизувати, є схильність сам, самі робити неправильні вчинки, навіть якщо реально підстав немає. Двічка води. Це потреба у злітті з кимось, це романтична залежність, це потреба когось тримати. Є такий шар, що людина постійно або вона та, яка хоче втекти, або та, яка хоче тримати. Тут людина Таке враження, що вона хоче це мати, це поєднання близькості ідеального партнера, а готовності немає цій людині. Вона може уявляти, але от як це робити, як такого партнера шукати, або як з таким партнером щось налагоджувати, у людини таке враження, що по цим картам я не бачу представлення. Тобто людина хоче емоційний зв'язок, навіть якщо цей зв'язок буде токсичний, тому що людина тут взагалі не зріла і людина не знає, як вистра... будувати нормальні відносини в тому сенсі, що тут не буде ніяких залежностей. Король землі говориться про те, що це більше, знаєте, про матеріальний, ніж тілесний, це бажання володіти, мати стабільність, наприклад, у стосунках, у житті, і може бути таке прагнення, знаєте, контролювати партнерів у тіні, через турботу, через фінанси, як, знаєте, маніпулювати цим, бути присутнім, але немає близькості. Ну, подивіться на цю картину. Тут немає близькості, тут торкання просто цією паличкою до цієї дівчинки. Тут, знаєте, сам е, образ роздутий, що у мене, наприклад, є або родина, або є партнер, або партнерка, так, але я, я з нею так, от, образ е, якийсь роздув, е, людина роздуває, так, але не маю там, немає близькості, як повинно це бути в відносинах. Тут е, е, фізичної навіть присутності може не бути. От у людини якесь таке враження, що людина може цим навіть карати, знаєте, маніпулювати е, увагою, фінансами, е, торканням, е, я не знаю, там, близькістю, розумієте? Тобто тут в сексуальному плані відчуває, е, віддає перевагу, знаєте, власництва, ніж, ніж відчуттям, ніжності, цієї от, поєднаності, зрозуміли? Ну, людина, дитина в, в дитячих, в інфантільних таких енергіях, тобто одинока взагалі людина по четвірки повітря, це більше про дитинство, це а, якась така, знаєте, бажання зануритись в минуле, бажання згадати себе в дитинстві, бажання, як мені все робили, я хотів там, наприклад, і мені все це робили. От, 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 от це, ця програма, ця іде і по життю цієї людини, розумієте? Тут е, хочеться не втратити контроль. Людина може думати, що якщо я контролюю, то, то тоді все і буде так, як я хочу. Тут е, людина може думати, що повинна бути стратегія, повинна бути якась гра, повинна я буду як маленька дитина ображатися, і мені, І мене повинні якось заспокоювати. Тут ем, людина тривожна. Тут людина глибоко м, закрита до ем, людина закривається від емоцій тут. Щоб не бути, не дай Боже, пораненою. Ну, можливо, це іде з дитинства. Цій людині потрібна сильна прив'язаність, не дивлячись на те, що кохає ця людина, не кохає, просто тримати щось біля себе. Боїться залежності, але може підсаджувати вас на залежності. Балансує між теплом і дистанцією. Це, ви пам'ятаєте, трикутник Карпмана. Тобто тут виражені нарцисизми, такі, нарцистичні такі нотки аб'юзивні, так? Тому що людина не вміє, вона не навчилася по-іншому якось комунікувати, взаємодіяти з в будь-якому партнерстві, зрозумійте, особливо в партнерстві, де є вже не просто комунікація, де ми друзі, а де є вже потрібно якось відкриватися і потрібно якось... Людина може одягати різноманітні маски, до речі, людина, яка... Людина, от, вона може одягати маску, вона може, знаєте, в себе таку нести в маси одну, вам іншу, в себе, тобто людина мрійлива, людина може вам розповідати дуже багато чого, що б вона хотіла би, але це все, знаєте, більше поговорити, помріяти, ніж про факти. Людина взагалі не тут, чому і карта перша вийшла сюди, тому що людина повинна зрозуміти, людина повинна прийти до усвідомлення того, що їй потрібно зростати. А готова чи взагалі, знаєте, у неї більше матеріальний тілесний інтерес, ніж душевний в стосунках. І тут інтерес, що ви можете мені запропонувати? Що можна з вами, що, що можна з вас, так би мовити, взяти? Це складний мікс. Людина дуже складна. Вона, напевно, і себе не розуміє. А, може мати, до речі, сексуальний магнетизм, приваблювати а, лю-, противоположний пол, так ми будемо говорити так, але а, Вона, <coughs> я вибачаюсь, вона зависає емоційно в страхах, ревнощах і самокопанні. Людина сама по собі дуже внутрішньо напружена, і тому вона не може відкритися. Тут, знаєте, і у людини причина, знаєте, яка я можу охарактеризувати? Джерела пристрасті і нестабільності у зв'язках. Також може по, по цим картам може дуже багато мати партнерів. Давайте подивимось на третю частину тіньовий сексуальний портрет цієї людини. Хочете?